Причину мне расскажите. Чем я вам помешала и что я сделала такого?
Ні, дивіться, ви мені абсолютно...
Я что, преступление сделала какое-то или что, я не поняла? Что за претензии?
Ви користуєтеся машиною, яку ви не декларуєте, і на яку у вас грошей, судячи з ваших декларацій, не було для того, щоб її придбати.
Вы мои гроши будете считать?
Ви, як державна посадовиця, декларуєте свої доходи.
Ну, так посадить надо.
На сайті офіційного дилера ми знайшли вартість схожої автівки, але трохи новішої, цьогорічної. Ціна за неї стартує від 1,5 мільйона гривень. Тойотою, яку купив Укргефест, як ми дізналися від НАЗК, користується броварська чиновниця Наталія Попелуха. Вона головна спеціалістка Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області. За оренду жінка платить 4 тисячі гривень на місяць. Від офіційного дистрибутора ми дізналися, що доба оренди такої автівки, як у пані Наталії, коштує 1600 гривень або ж 48 тисяч гривень у місяць, при умові, що свою автівку ви залишаєте у сервісному центрі Toyota.